Ми завершуємо наш проект «Обранці» розповіддю про народного депутата Бориса Приходька. Депутат-мажоритарник був обраний у 210-му виборчому окрузі. Цей випуск буде також без народного депутата. Борис Приходько від участі і не відмовився, але через його зайнятість ми так і не змогли погодити час. Як працює народний депутат, дивіться далі в останньому випуску проекту «Обранці». Борис Приходько, 52 роки, має вищу освіту. Народився в селищі Лосинівка Ніжинського району. Народний депутат України 9-го скликання, член Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, секретар Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування фактів можливих порушень законодавства суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності, пов'язаних з неповерненням валютної виручки в Україну. З грудня 2019 року член депутатської групи «Довіра», до того позафракційний. Обраний у 210-му виборчому окрузі Чернігівської області на позачергових парламентських виборах у 2019 році як безпартійний самовисуванець. Отримав 21,15% голосів виборців. За нього проголосувало 16 436 виборців. Борис Приходько випередив самовисуванця Сергія Коровченка на 38 голосів. Варто зазначити, що обрання Приходька народним депутатом відбулось не без скандалу. Спочатку Приходько посів друге місце. Його опонент Сергій Коровченко випередив його на 101 голос. Борис Приходько з результатами голосування не погодився і оскаржив їх у суді. Суд вимоги заявника задовольнив і вирішив провести перерахунок голосів, який, до речі, супроводжувався сутичками біля приміщення окружної виборчої комісії. Після перерахунку результати голосування на декількох дільницях були скасовані, і переможцем було визнано Бориса Приходька. На момент обрання Бориса Приходька народним депутатом його ім'я фігурувало у гучному кримінальному провадженні. Його звинувачують в причетності до масштабного розкрадання коштів аграрного фонду. За версією слідства, у лютому 2014 року він разом із керівником фонду та посадовцями Брокбізнесбанку організував схему РЕПО, внаслідок якої було незаконно переведено на депозитні рахунки банку державні облігації на суму 2 мільярди 69 мільйонів гривень. Після ліквідації банку кошти зникли. Справа Бориса Приходька щодо розкрадання коштів досі розглядається в Дарницькому суді Києва, розповіли нам в громадській організації, яка відслідковує скандали, пов'язані з народними депутатами.
Саме та стаття, за якою розглядається справа, вона може передбачати до 12 років за ґратами, але ось ця справа вже 10 років перебуває на судовому слуханні, і оскільки немає вироку по справі, то депутат він може обіймати посаду, може мати депутатський мандат, тому що сам факт підозри там із судового слухання, він не є підставою для того, щоб скасовувати депутатський мандат, поки немає самого вироку у справі.
Отже, як ми почули, це не заважає Борису Приходьку працювати і в окрузі, і у Верховній Раді. Але спочатку давайте про округ. Виборчий округ номер 210, розташований у південно-східній частині Чернігівської області. Центр округу – місто Прилуки. До округу, окрім міста Прилуки, входять частково Прилуцький район, а також Ніжинський та Чернігівський райони. Основною діяльністю цих районів є сільське господарство, харчова та легка промисловість. Кількість виборців – 146 912 осіб. За даними ЦВК, станом на жовтень 2019 року. Дата останніх виборів народного депутата в 210 окрузі. Ми запитали у виборців, чи знають вони свого народного депутата та чи бачать, як він працює в окрузі.
Багато зробив для міста, для нашого, це точно знаю.
Я взагалі не знаю.
І лікарні робив, і ремонти.
Ми про його нічого не знаємо. А хто він такий, я його не знаю взагалі.
Він депутат по нашому округу, по Прилуках також.
Да.
Тобто ви не знаєте нічого про нього?
Ні, не буду говорити даже, тому що нічого не знаю, а брехати нічого не хочу.
Борис Приходько у нас на бігбордах колись був. Я не можу сказати, що він зробив для міста, тому що я не цікавлюсь політикою.
Я знаю, що балотувався, участвував у виборах, більше нічого не знаю, бо я не участвую в політичному житті міста.
Бориса Приходька знаєте?
Знаю таку.
Розкажіть, що чули за нього, що зробив хорошого?
Я примерно не знаю, що він зробив, але отзывы хороші. Так що, а більше я нічого не знаю.
А де чули його, де бачили?
Да, один раз приїжджав сюди, побачив його, ну так що. Так що все в порядку.
Надавав він допомогу фінансову, я знаю, Сухополов'янській громаді, здається, то лі сміттєвоз, то лі ну, знаю, що надавав громадам допомогу. Звертались до нього у Фейсбуці, бачила, звертались до нього особисто про допомогу, там дитинка боліла, надавав. Поганого не можу нічого сказати, хороше можу сказати. Але, мабуть, можна було, хотілося б більше, частіше.
Те, що Борис Приходько регулярно з'являється в окрузі, нам підтвердили і голови громад, які розташовані на території 210-го округу. З їх слів, народний депутат опікується широким колом питань – від буріння свердловин з питною водою до роздачі пасок на Великдень.
Хочу сказати, що зв'язок постійно тримаємо. Тримаємо, і він намагається бути в курсі всіх справ, які відбуваються в громаді, і робить конкретні кроки для того, щоб бути дотичний до справ. Це справи є які стосуються галузі медицини, освіти, соціального напрямку, розбудови інфраструктури чи підтримання інфраструктури громади, починаючи від Прилук і закінчуючи найвіддаленішими нашими громадами Деснянською, Кіптівською, Остерською, Козелецькою, бувшого Козелецького району, скрізь він є. Принаймні раз на місяць ми з ним спілкуємося наживо. Приходько Борис Вікторович був дотичний до того, що у віддаленому селі Хрещате нашої громади йшла реконструкція приміщення фельдшерського пункту. Борис Вікторович допоміг відремонтувати зовнішні приміщення цього закладу охорони здоров'я.
На сьогоднішній день він опікується свердловинами, оскільки зараз стоїть гостро питання питної води. В багатьох населених пунктах колодязі повисихали. На сьогоднішній день за його безпосередньої допомоги побудовані свердловини село Булахів, село Бобруйки, село Милянів. У Сироях перша свердловина і зараз у Сироях друга для пожежного ставка. В Лихолітках свердловина. Саму першу свердловину, це ще раніше він зробив у селі Тополі біля церкви. А також ще по свердловинах він долучався до збору коштів на буріння облаштування свердловин в селі Мостище і Гламазни. Оце вже в цих населених пунктах вони функціонують.
2005 рік, 2025 рік. Ми в 2024 році відкривали за кошти місцевого бюджету було відремонтовано капітальний ремонт ФАПу село Кашани. Також народний депутат брав в цьому участь, було завезено медикаменти, також обігрівачі він нам подарував, також був присутній на відкритті цього чудового медичного закладу, який потребував, адже не всі жителі нашої громади можуть приїхати у центр міста Остра і отримати, зрозуміло, медичні послуги. Крияхаївський ліцей звертався за допомогою щодо морозильної скриньки, і також була забезпечена наш навчальний заклад. Зрозумів, що пасхальні дні без участі народного депутата також не проходять, тому постійно пасхи були роздавалися вразливим категоріям населення, це багатодітні сім'ї, які мають інвалідність, жителям похилого віку, маю на увазі одинокі, які є на обслуговуванні у наших соціальних працівників.
Тож, як ви почули, Борис Приходько регулярно буває в окрузі з допомогою. Про це він розказує на своїй сторінці у Фейсбуці. Звідти ми дізнались, що благодійна допомога здійснюється в тому числі і через благодійний фонд Бориса Приходька. Проте робота в окрузі не єдина діяльність народного депутата.
Як працює Борис Приходько у Верховній Раді? За оцінками руху «Чесно», він сумлінно виконує свої обов'язки.
За це виходить вже 5,5 років, то Приходько за цей час був відсутній всього під час 7,5% голосувань. Це хороший показник, тому що на сайті Верховної Ради не вказується причина відсутності, можливо, це якісь відрядження, інші поважні причини, тобто в цілому хороша відвідуваність засідань, голосувань Верховної Ради. І також під час 11% голосувань картка депутата була у слоті, але не голосувала, він не натискав на жодну з кнопок. Це є порушенням регламенту, і ми теж відзначаємо таку статистику. В більшості питань депутат голосує за, 59% голосувань. Ну, це теж така плюс-мінус середня тенденція по Верховній Раді, тобто ніяких таких тут дивних якихось відсотків немає. Ну і щодо роботи в Верховній Раді, також депутат мав 40 виступів за весь час своєї роботи. Це дещо нижче середніх показників, але в цілому час від часу депутат бере слово з місця чи з трибуни. Щодо ініціативності, то за ці вже, ну, це більше, ніж 5,5 років, це вже майже 6 років, так у нас вже в серпні буде шостий рік роботи Верховної Ради завершується, то за цей період Приходько подав 155 ініціатив як автор чи співавтор, з них 44 стали чинними законами або ж чинними постановами, отримали підпис президента чи голови Верховної Ради, в залежності це закон чи постанова. Тобто прохідність його ініціатив – це десь 28%, це такий хороший показник, тобто десь третина того, що депутат подає, реєструє, врешті стає чинними актами.
Якщо говорити про напрямок законодавчих ініціатив Бориса Приходька, то це переважно економіка та податки.
Приходько починав у Верховній Раді працювати в Комітеті з питань економічного розвитку і пропрацював там майже 4 роки. В жовтні 23-го року він перейшов до роботи в Комітеті з питань фінансів та податків і продовжує зараз працювати в цьому комітеті. І тому більшість ініціатив, які він подає, вони, власне, і стосувалися питань економіки, податків, розмитнення. Досить багато було ініціатив, пов'язаних з публічними закупівлями саме від цього народного депутата. Також деякі пов'язані з антимонопольним законодавством, деякі зміни до держбюджету, тобто ось в такій тематиці переважно. Ну, можна згадати, там, що, наприклад, він один з співавторів змін до закону про оборонні закупівлі, який був ухвалений вже в часи вторгнення російського, один з співавторів закону щодо розмитнення транспорту, який має воєнне призначення, так, змін там до митного кодексу.
Окремо експертка звернула увагу на те, що Борис Приходько, на відміну від інших народних депутатів, активно долучається до роботи тимчасових слідчих комісій Верховної Ради.
Приходько Він як депутат, він доєднувався до деяких тимчасових слідчих комісій Верховної Ради, які розслідували корупцію в різних державних органах чи в різних сферах. І також він був членом і секретарем тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, що займалася розслідуванням можливих фактів порушення законодавства про ввезення товарів російського походження. Тобто активно він працював і от в складі ТСК. Не всі депутати там доєднуються до ТСК, то це один з тих депутатів, хто і таку частину роботи теж мав.
Тож виглядає так, що Борис Приходько – старанний депутат, який встигає і в окрузі бувати, і у Верховній Раді ефективно працювати. Проте не можемо не згадати про ще один скандал, в якому фігурувало ім'я Бориса Приходька. Наприкінці 2024 року Леонід Яковишин, генеральний директор ТОВ «Земля і воля», звинуватив Бориса Приходька в тому, що той збирається рейдерським захватом захопити його агропідприємства. Про це Яковишин розповів в інтерв'ю Суспільному. Ми вже згадували про це, коли розказували вам про роботу народного депутата Павла Халімона. Бо, за словами Леоніда Яковишина, Приходько і Халімон планували робити це разом.
Конфлікт йде не перший рік. Я став на перешкоді йому, Приходька я став ворог номер один. Користуючись мандатом, підтримкою депутата, разом вони працюють, Павла Халімона, то вони планують тут зробити колоборот, знищити діяльність, зупинити і зірвати посівну, все зірвати.
Реагуючи на заяви Яковишина, Борис Приходько на своїй фейсбук-сторінці зазначив, що звертатиметься до суду, щоб оскаржити безпідставні звинувачення.
Офіційно заявляю, я не мав і не маю жодного бажання бути причетним до його бізнесу. Все, що він написав, пусті слова, які не мають нічого спільного з реальністю. І я планую звернутися до суду, щоб оскаржити ці безпідставні звинувачення та захистити свою честь і гідність.
Після виходу нашого інтерв'ю наприкінці грудня 2024 року Борис Приходько подав позов до Шевченківського районного суду міста Києва для захисту своєї честі, гідності та ділової репутації. В цьому позові серед відповідачів, окрім Леоніда Яковишина, є і Національна суспільна телекомпанія України, підрозділом якої є Суспільне Чернігів. На дату підготовки матеріалу суд ще вирішує питання про відкриття провадження. Сподіваюсь, ви додивились до цього моменту, бо на завершення про статки народного депутата.
За 2024 рік народний депутат задекларував понад 145 мільйонів гривень доходів. В цю суму входять зарплата народного депутата, доходи від відчуження цінних паперів та корпоративних прав, інвестиційний прибуток та відсотки. Також в декларації нардепа за 2024 рік вказані заощадження. На рахунку в банку 79 тисяч 363 долара, 17 тисяч 156 євро та 28 тисяч 376 фунтів стерлінгів, а також 526 тисяч 703 гривні. Також Борис Приходько вказав, що має разом з дружиною готівку 2 мільйони 300 тисяч гривень та 2 мільйони 400 тисяч доларів. Щодо нерухомості, то в декларації Бориса Приходька вказано 17 об'єктів. Серед них квартира в Криму площею 104 метра квадратних, власником якої є народний депутат. Дружина має дві квартири, одна з яких в Києві площею 200 метрів квадратних. Ще в декларації вказано дві квартири в Києві з іншим правом користування. Згідно з декларацією, Борис Приходько є власником трьох земельних ділянок загальною площею 5,4 гектара та загальною вартістю 30 тисяч 876 гривень. А його дружина – двома загальною площею 2,13 гектара та вартістю 6 мільйонів 384 тисячі 978 гривень. Борис Приходько спільно з дружиною володіє чотирма гаражами. Також, згідно з декларацією, нардеп орендує три офіси. Борис Приходько володіє разом з дружиною 11 наручними годинниками, 12 ювелірними виробами. Також у власності Бориса Приходька колекція українського живопису ХХ століття у кількості 15 одиниць та колекція ікон у кількості 5 одиниць. Борис Приходько вказав в декларації 5 легкових автомобілів, 3 з яких у власності дружини. П'ятий автомобіль Porsche Panamera 2024 року випуску, вказаною вартістю 6 мільйонів 176 тисяч гривень або понад 145 тисяч доларів, дружина нардепа орендує у своєї ж фірми. Як і у випадках з іншими народними депутатами, які не змогли поспілкуватись з нами, наше запрошення для Бориса Приходька залишається в силі. Ми готові надати можливість прокоментувати зібрані нами факти. Це був останній випуск проекту «Обранці». Якщо будуть наступні вибори і ці депутати, про яких ми вам розказували в цьому проекті, знову обиратимуться, передивіться уважно випуск програми «Обранці». Сподіваємось, це вплине на ваш вибір під час голосування.